Доброго дня, вас вітає сайт A-Techno крапка com крапка ю а. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій Neo Tools. Це найсучасніше рішення для підтримки вашого акумулятора в ідеальному стані. Пристрій Neo Tools потужністю шість ампер або сто ват – це надійний помічник у догляді за вашим акумулятором. Завдяки високій потужності і можливості зарядки ємності акумулятора від трьох до ста п'ятдесяти ампер годин ви отримуєте абсолютну впевненість у роботі вашого акумулятора. Особливість цього зарядного пристрою – його універсальність. Він підходить для різних типів акумуляторів, а саме свинцово-кислотні, акумулятори глибокого розряду, гелеві та літій-полімерні акумулятори. Це означає, що Neo Tools шість ампер сто ват можна використовувати для більшості типів транспортних акумуляторів. Користуватися Neo Tools дуже просто. Цей зарядний пристрій оснащений інтелектуальною системою, яка регулює процес зарядки в автоматичному режимі. Додатково ви можете вручну вибрати необхідний параметр за допомогою кнопки Mode. Ще однією важливою особливістю є вбудована захисна система, яка унеможливлює перегрів та перенавантаження на ваш акумулятор. Ви можете бути впевнені в надійності та безпеці вашого акумулятора. Завдяки пристрою Neo Tools догляд за вашим акумулятором стає простим і надійним. Цей зарядний пристрій стане вашим невід'ємним помічником у підтримці надійності вашого авто.